Доброго дня, шановні телеглядачі, прихильники його величності спорту. В ефірі традиційно в цей час «Спортивна Галичина». І сьогодні ви дізнаєтесь про спортивні події, що відбувались на нашому рідному Прикарпатті протягом тижня, а також поспілкуємось з гостем, який завітає до нас у студію. Але перед тим, як розпочати, нагадаю, що партнером програми є інтернет-сайт спорт іф крапка ю а. В Івано-Франківську з'явилася чергова спортивна споруда. На території стадіону «Гірка» відкрили поле зі штучним покриттям. Тепер тут зможуть займатися не лише професійні гравці футбольних команд, а й учні загальноосвітньої школи номер шістнадцять. Детальніше дізнавались наші кореспонденти.
Це вже третє за рахунком поле зі штучним покриттям у місті. Подібні вже встановлені на території десятої школи та у Вовчинцях. Місцеві депутати визнають, спортивних споруд у Івано-Франківську таки бракує.
На сьогоднішній день велика проблема не тільки для дітей, для маленьких футболістів, для освітніх закладів, а загалом в спортивних майданчиках. І це дуже, дуже важливо, крім того всього, що є дуже таким гарним прикладом, символічним, те, що цей майданчик встановлений на стадіоні «Гірка», який має вже майже столітню історію. І, власне, в місті Івано-Франківську, на той час Станіславові, український футбол починався з цього місця.
Однозначно, це є дуже велика подія для міста Івано-Франківська, тому що беремо європейську любу країну, в такому місті, як Івано-Франківськ, мінімум таких тридцять полів. У нас на сьогоднішній день є нехватка і нехватка місць для того, де би займалися наші молоді діти, молоді вихованці, які на сьогоднішній день прекрасно грають в футбол.
Новоспоруджене поле зі штучним покриттям на стадіоні стане справжнім здобутком не лише для професійних гравців футбольних команд, але і для учнів шістнадцятої школи.
Тішить те, що учні шістнадцятої школи будуть мати можливість тут проводити своє фізичне виховання, оскільки в них немає спортивного залу в приміщенні школи. І, відповідно, тішиться також, що вже є запити дитячих футбольних команд, які будуть тут мати свої професійні заняття.
Зручні умови для тренування молодого покоління. Сучасному полю для міні-футболу найбільше тішилися тренери та юні футболісти. Переваги цієї споруди очевидні.
Одна дуже важлива перевага, тому що при поганих погодних умовах ми не маємо де займатися. Ми там на асфальті займалися, або там в коробці, але там також вода. А зараз це дуже багато. Тим більше, що воно і тим більше рівне, бо для маленьких дітей вчити їх майстерності, то якраз добре на таких полях.
Роботи з облаштування поля на стадіоні «Гірка» тривали впродовж року. Споруджено спільними зусиллями депутатського корпусу міськради та підприємства «Теплокомуненерго».
Силами теплокомуненерго зроблена основа, а також огородження.
А силами міського бюджету профінансоване це поле у сумі двісті десять тисяч гривень.
З часом на стадіоні планують облаштувати цілий спортивний комплекс. Тут будуть декілька полів не лише для професійного тренувального процесу спортсменів, але і для проведення дозвілля франківців.
А зараз до нас у студію завітає гість. Хочу повідомити усім, що сьогодні нашим гостем є капітан Івано-Франківської регбійної команди Роланд Віталій Кузнєцов. Віталій, доброго дня.
Добрий день.
Сьогодні ми поспілкуємось про такий цікавий ігровий вид спорту, як регбі. Я нагадаю, що у сезоні дві тисячі тринадцятого року команда «Роланд» завоювала перше місце серед команд вищої ліги. Таким чином отримала допуск у вищу лігу на цей сезон. Це досить вагомо, але для початку давай ти, Віталій, розкажеш нам про саму команду. Тобто, в якому році була створена команда «Роланд»?
Ну, колись команда була створена в дев'яносто п'ятому році в двадцять п'ятій школі Івано-Франківську. Колись вона називалась команда Станіславів. Потім ми перейменували її на команду «Роланд». Вже в дорослому регбі в дві тисячі восьмому році ми почали займатися дорослою командою. І почали займатися з товариських ігор, почали пробувати щось грати і почали займатися, е, грати в чемпіонатах України, виступати з перших ліг і добиватися якихось цілей.
А от чому саме назва «Роланд»?
Був колись такий загін Шухевича під його руководством. І трошки воно і історично, і сучасна назва, і ми так хотіли патріотично назвати команду «Роланд».
А розкажи нам про саму команду, от за роки, як вона формувалася і розвивалася.
Ну, такого розвитку, якби, ігроків ми не шукали. Е, стара база ігроків, які тренувалися в двадцять п'ятій школі, колись при школі ще. Ми почали визванювати всіх, старатися збити то все докупки, щоб була у нас команда одна цілісна, одна велика команда. На початку ми зібрали на товариські ігри більше п'ятдесяти чоловік, дорослих хлопців, і почали трошки хлопці грати. Хтось відсіювався, хтось травмувався, але все рівно костяк команди лишився, і нас лишилося тридцять п'ять людей, які дійсно хотіли грати, розвиватися в дорослому регбі.
А скажи, в якому стані перебуває такий вид спорту, от, як регбі, от в нашій області, ну та й в Україні, зокрема?
На рахунок фінансування чи на рахунок...
Ну, в загальному, також про фінансування.
В загальному трошки, ну, воно не дуже гарно розвивається регбі в нашій країні, тому що не хочуть виділяти гроші спорткомітети в різних областях. Люди самі стараються спонсорів шукати, самі фін-, фінансують люди, які цим видом спорту живуть. Але люди збираються, грають і, ну, розвивають трошки так, але не дуже так активно, як, наприклад, в Європі, в світі, в других країнах світу.
Вид спорту регбі і вид спорту американський футбол. Як на мене, досить подібні види спорту. Тільки, в, тільки гравці в американський футбол мають більший комплекти захисту. Чи є якісь і інші, більш глобальні відмінності, чи тільки от в спорядженні?
Взагалі вид спорту різний. Американський футбол – один вид спорту, регбі – другий вид спорту. М'ячами відрізняється, захистом. Захист в американському футболі є пластмасовий, в аме-, в регбі в нас захист тільки має бути м'яка частина, що шоломи, що захист на плечі, можуть бути на зап'ястя, все має бути м'яке.
<clears throat> А тобто от сама тенденція американський футбол – це конкретно американці придумали, так можна сказати, а регбі – це більш європейський, чи поняття не в цьому?
Регбі придумали англійці, американський футбол – американський вид спорту. Але це два різних, ну, наголошую, два різних види спорту, в цілому світі його грають, що в американський футбол, що регбі.
Тобто, от, а наскільки є от він сам по собі травматичним видом спорту?
Регбі менш травматичніше, ніж футбол, ніж баскетбол. Більш контактний вид спорту, люди готові до цього. І ми між командами граємо, то можуть бути тільки синці. І таких, наприклад, щоб травм було, наприклад, там, ну, за мою кар'єру там трошки було травм, але взагалі в загальному люди зап'ястя можуть бути, вивих пальця, наприклад, можуть бути переломи ключиць, наприклад. Ну, але це за моїх вісімнадцять років це можуть бути такі травми. В футболі більше травми, вилітають тази, вилітають гомілкові кістки. І трошки травматичний вид спорту, навіть по статистиці. По статистиці до дві тисячі восьмого року в десятку навіть не попадав регбі.
Але от в різних видах спорту бувають різні конфліктні ситуації через суддівство. Чи буває, чи бували такі ситуації у вашому виді спорту?
Конфлікти бувають, з суддєю можна суперечатися, але немає можливості, наприклад, з ним суперечатися, тому що він дає штрафний, потім дає попереджальний штрафний, і можуть люди заробити жовту карточку за час, що затримують ігру, і попередження буде наказано карточкою.
Регбі, ми знаємо, це не олімпійський вид спорту. Як вважаєш, він має можливість стати олімпійським?
Регбі – це є олімпійський вид спорту, вже його затвердили. У дві тисячі дванадцятому році в Лондоні він був на показових виступах, були англійські команди. Я був, ну, в Лондоні просто як глядач, дивився на Олімпійські ігри, не був на змаганнях, але знаю, що команди виступали. І в дві тисячі шістнадцятому році вже будуть виступати збірні цілого світу в регбі на олімпійських видах спорту. Це є регбі сім, бо регбі п'ятнадцять не є олімпійським видом спорту і він не попав.
А правила відбору до збірної команди України, щоб потрапити на уже Олімпіаду дві тисячі шістнадцятого року, будуть стандартні правила чи якісь, можливо, які моменти?
Будуть привілегії до Суперліги, які займали перші, другі, треті місця.
Будуть в них відбір і будуть індивідуально ігроків викликати на тренувальні збори до збірної, щоб попасти. Якщо люди зачіпляться, значить буде пробувати тренер забирати з других команд ігр- гравців.
А от ще скажи нам, чи займаються таким ігровим видом спорту дівчата?
Займаються. Займаються. В нашій дитячій команді є дві дівчинки, яких тренує Михайло Іванович Ярема. Вони тренуються. Чи в них буде розвиток дитячого регбі, не знаємо. Доросле, дитя, доросле жіноче регбі у нас є в Україні, дуже гарно розвивається. І на чемпіонаті світу, Європи команди, чемпіонат світу ще не їздили, на чемпіонат Європи досягли дуже, дуже хороших місць. Будуть розвивати на дві тисячі чотирнадцятому році в липні поїздку на світ, якщо вони пройдуть з групи А в дві кращих команди, значить вони попадуть на чемпіонат світу. Будуть розігрувати на чемпіонаті світу місця.
А на якому рівні знаходиться наше дитяче регбі?
В Івано-Франківській області завдяки Михайлу Івановичу Яремі, завдяки батькам дітей, які хочуть бачити своїх діток в регбі, воно розвивається. Трошки є спонсори батьківські, які допомагають. Зараз Михайло Іванович поїхав в Лодзь на змагання на міжнародні в Польщу. Їздять люди і в Укра-, по Україні, і за кордон, і досягають гарних місць, і привозять медалі, і люди, дітки задоволені цим видом спорту, і що мають можливості поїхати за кордон. Розвивається. Дитяче регбі розвивається більше, ніж доросле.
Віталій, давай вернемося до команди «Роланд». Скажи нам, хто складає кістяк команди? Скільки хлопців тренується, скільки потрапляє в основу?
Тренується від двадцяти п'яти до тридцяти трьох людей на тренуваннях. Тренуємося на базі двадцять п'ятої школи в Івано-Франківську. Кістяк складає Стасинець Віктор Васильович, наш тренер нашого дитинства. Зараз ми його попросили, щоб він нас тренував, тому що він гарно <clears throat> вміє ві-, відтренувати статику, тактику, технічні спосібності і фізичні навики нам підняти. Кістяк в основному він збирає, допомагає теж я йому, наприклад, щоб можна якісь розташування зробити на полі, якісь зміни. Але переважно Стасинець Віктор Васильович це все робить.
Тобто всі хлопці наші місцеві франківські.
На, наші всі місцеві. Зараз в нас е, людина працює в нашій Івано-Франківській області. Сам з Києва він грав за збірну України. тисяча дев'ятсот дев'яностого року він народження. Зараз він хоче грати за нашу команду в цьому сезоні, тому що він має тут роботу. І одна людина тільки київська. І все. Всі решта івано-франківські хлопці.
І наскільки я ще знаю, ти також являєшся граючим тренером і капітаном.
Так. Так.
А от розкажи нам, які плани команди на цей сезон?
В цьому сезоні ми попали в Суперлігу. Вісім кращих команд нашого українського чемпіонату. І ми хотіли би попасти в золоту серединку четвірка, четверта, п'ята команда, <clears throat> восьми, восьми команд, самих-самих кращих команд. Серединка гарантована наша може бути, ми можемо досягти цього, а далі будемо бачити. З кожним роком будемо розвиватися і будемо старатися так само завоювати, як в першій лізі, призи.
Віталій, ти сказав, що тренуєтесь ви на стадіоні двадцять п'ятої школи, а ігри домашні, які у вас будуть в цьому сезоні, ви приймати де будете? Куди приходити вболівальникам?
Стадіон, стадіон пожежників напроти торгового центру «Бізон». Багато людей знає. Ну, думаю, що і глядачі побачать, і почують, і захочуть прийти і подивитися на цей вид спорту. Тільки там приймаємо. У нас є там регбійні ворота, наш стадіон, нам допомагає пожежники, нам допомагають, щоб у нас була і травичка, і стадіон в доброму стані. І люди бажають, щоб на їхньому стадіоні проводився не футбол, а регбі.
<clears throat> І на завершення нашого діалогу, що би ти хотів побажати нашим глядачам?
Хотів глядачам побажати, щоб вони приходили до нас частіше на, на ігри, дивились наші ігри. Ми стараємося рекламки і оголошення наших ігор в кінотеатрах лишати, на автозаправних станціях, в якихось ресторанах, у барах. І щоб люди знали, що є така дійсно команда, і щоб нас підтримували в будь-яких іграх.
Дякуємо. А я хочу нагадати усім, що сьогодні гостем у нас в студії був капітан Івано-Франківської регбійної команди «Роланд» Віталій Кузнєцов. На завершення передачі пропоную вам для підняття настрою веселі спортивні відеомоменти.
Шановні тренери та спортсмени, якщо ви володієте якоюсь цінною спортивною інформацією, де на спортивній події не змогли побувати наші журналісти, прохання надсилати її нам на електронну адресу, яку ви зараз бачите на своїх екранах. А ми по можливості висвітлимо її в нашій спортивній програмі. На сьогодні це вся інформація, яку я хотів повідомити. А вам, шановні глядачі, дякую, що були разом з нами. Спортивну Галичину дивіться вже за тиждень, а також тренуйтеся, і ви обов'язково досягнете успіху. До побачення! З вами був Назарій Павлів.